Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня, середа. У середу у мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається і вам не буде важко поставити вподобайки. Прокоментуйте, поділіться цим відео і підпишіться на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про саміт. Саміт, як його називають в Україні, глобальний саміт миру, а насправді офіційна назва цього заходу, який відбудеться в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, це конференція високого рівня щодо врегулювання війни в Україні, чи там пошуку миру і так далі. Чому я знову звертаюся до цього питання, бо про нього постійно-постійно говорять, і ми пам'ятаємо, ми недавно з вами говорили про те, що Володимир Зеленський публічно зробив відеозвернення до, для, до Джо Байдена, до Сі Цзіньпіня, щоб вони взяли участь у цьому саміті, як він його називає. Але виявилось, от він вчора у Лісабоні на прес-конференції двадцять восьмого травня заявив, що Україна визначила три основні пункти, які будуть обговорюватися на саміті. Це ядерна безпека, це продовольча безпека і гуманітарний напрямок. Чи потрібно це обговорювати питання? Безумовно потрібно. Це три питання з тих десяти пунктів, які називають формула миру Володимира Зеленського. Хочу, до речі, зауважити, що ці три пункти також є у мирному плані Китаю з дванадцяти пунктів. Але давайте себе запитаємо, хіба ці питання вирішують проблему війни чи пошуку тривалого миру в Україні, як називають мету цієї конференції? Я так розумію, що те, що будуть пропонувати, над чим працює Китай, Бразилія, ніби від глобального півдня, як ходять чутки, зробити якусь альтернативну пропозицію, то вона вже, виявляється, напевно, і не буде альтернативною. Бо якщо ці три пункти з дванадцяти у китайських пропозиціях пропонує Володимир Зеленський як основні для обговорення на цій конференції, то там по великому рахунку жодних розбіжностей не має бути. І буде дуже добре, якщо, звичайно, вирішать питання стосовно Запорізької атомної електростанції. Щодо продовольчої, ну, безпеки, так, напевне, це мова йде про те, щоб ми спокійно могли Чорним морем виконувати так звану зернову угоду, і, можливо, і не тільки. Ну і гуманітарний напрямок, я так розумію, що мова має йти про військовополонених, можливо, і про дітей, які перебувають насильно, так, на території Росії. Це, безумовно, ці питання треба вирішувати тут. Жодних заперечень і сумнівів бути не може.
Але чи приведуть ці питання саме для шляху чи до шляху, так, яким потрібно йти для досягнення миру в Україні? Я в цьому, ну, сумніваюся, бо там нема ні припинення вогню і виведення російських військ, я вже не говорю про міжнародні визнані кордони України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Одним словом, те, що я постійно вам тут в себе на каналі говорив і писав у себе на сторінці в Фейсбуці, що, на жаль, от вся ця метушня, як я називаю Офісу президента, вона більше була схожа на піар конкретно голови Офісу, так, який там брав на себе супер якісь повноваження, щось там ніби робив вигляд, він щось вирішує. Пам'ятаємо всі ці зустрічі радників з питань національної безпеки, вони також чомусь інколи називались навіть самітом з цього питання, що це все не буде мати конкретного результату, я говорив і писав, що це, скоріш все, потім вийде в якусь конференцію. Ну, в принципі, це вже також на цьому тижні ми про це також вже говорили. І ця ситуація, ну, вона насправді не є, це невелика там біда з точки зору, що зустрінуться, це добре, що будуть зустрічатися. Але біда полягає в тому, що ця конференція, вона реально не веде до миру в Україні, на мою думку. Бо вкотре хочу повторити, для того, щоб мир був в Україні, потрібен план перемоги України у війні. Без плану перемоги, ну, миру не може бути. Бо в той чи інший спосіб всі ці якісь можливі перемовини, до речі, Зеленський казав, що потім це буде, передадуть всі ці пропозиції, які будуть обговорюватися Росії. Ну, не знаю, там, можливо, на ці питання Росія може піти. Я не бачу тут якихось особливих проблем. Хоча, якщо говорити про продовольчу безпеку, то, можливо, там буде торгуватися стосовно того, щоб зняли там певні санкції, так, Росії, щоб з Росії були зняті санкції, і Кремль буде десь там, можуть бути торги. Чи добре, що рухаються е, так в цих напрямках? Звичайно, добре. Але цей рух не веде, знову ж хочу повторитися, до миру, до завершення війни в Україні. І оця вся ситуація навколо е, цього саміту, як глобального саміту миру, як говорять чинно, представники чинної української влади в Україні, вона насправді зараз вже виглядає, ну, для нас, я би так сказав, не так, як про це нам говорили, заявляли і обіцяли.
Знову ж, тепер я розумію, чому президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, ну, судячи всього, там, не знаю, змінить він чи не змінить потім своє рішення, але сенсу бути присутнім на цій конференції, щоб не говорити про реальні речі, реальні речі, які пов'язані саме з завершенням війни, ну, напевне, нема президенту Сполучених Штатів сенсу туди їхати. Так, це, до речі, стосується і, в принципі, Китаю. Я маю на увазі керівник, керівників, що Китаю, що Сполучених Штатів Америки. Безумовно, американці вже заявили, що буде представлена американська делегація. Правда, вони не назвали рівень, склад цієї делегації. Можливо, скоріш за все, і Китай буде, раз вони з Бразилією там якісь шукають варіанти пропозицій, плану, які вони хочуть представити на цій конференції. Тому вони, по ідеї, мають бути, хоча ми також розуміємо, що рівень то буде точно не для саміту, як його називають в Україні. Ну, але цей, е, цю конференцію, цей захід, на мою думку, можна використати також позитивно для України, бо там з'їдеться і буде багато, ну, має бути в крайньому випадку, там ж говорять, близько шістдесяти країн підтвердили свою участь. Я думаю, що там буде достатньо багато десятки керівників урядів, можливо, навіть і глави держав. І там вже на двосторонньому рівні, як на мене, особливо з країнами, як ми їх називаємо, глобального півдня, так, які або займають нейтральну позицію, або вони десь, скажімо так, ну, більше дотримуються позиції Росії з точки зору завершення війни, мається на увазі, що залишити з Росії ці окуповані території. Отам можна було би з ними всіма позустрічатися, спробувати якось переконати, продемонструвати певні якісь е, можливі е, пропозиції з боку України для цих країн. Але це треба серйозно готуватися, треба дуже серйозно до цього підготуватися. Я не знаю, чи є в планах от е, такий варіант використати цю конференцію у Швейцарії, але це дійсно може стати достатньо е, хорошим майданчиком. Якщо навіть одна країна змінить свою позицію і перейде, скажімо, у табір підтримки прихильників України, я буду вважати, я вважаю, що цей захід був не дарма. Якщо це буде взагалі декілька країн, це взагалі тоді буде супер. Тобто, по великому рахунку, ми маємо чітко розуміти, що ця конференція п'ятнадцятого-шістнадцятого червня не зможе прийняти якихось рішень, які будуть вести до пошуку, як заявляли, що мета цієї конференції – це пошук довготривалого миру в Україні, але е, ця конференція може стати, ну, майданчиком для агітації, якщо можна так сказати, нових прихильників України і, зокрема, збільшення підтримки і допомоги Україні. Ну, я сподіваюся, що хоча б у такий спосіб Чинна українська влада зможе позитивно для України використати цю конференцію. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що, ні на кого, все буде Україна.